І вчора на телеканалі «Аверс» у прямому ефірі стартував новий проект «Аукціон ТВ магазин онлайн». Новий формат такого шоу здивував та приємно вразив активністю глядачів, адже всі лоти, які були заявлені в програмі, продані. І сьогодні ми спілкувалися із переможцями аукціону, які придбали товар та сертифікати на послуги за вигідною ціною. За враженнями та відгуками телеглядачів дивіться далі у сюжеті.
Забрати придбану на аукціоні покупку першими сьогодні приїхала Ніна Котлярська з восьмирічною донькою. Каже, не змогла не зробити дитині такий подарунок ще й за доступною ціною. Адже про планшет, який придбала пані Ніна, донька мріяла вже давно.
Дуже приємна ціна. Звичайно, це не для кожної людини. Людина не може е, собі е, в- дозволити високу ціну. А в цьому лоті так прийшлося, і я виграла, і мені до душі ця ціна дуже. От і дочка довольна, і я довольна.
А що ти будеш робити на цьому планшеті? Як ти будеш його використовувати?
Ну, я б хотіла, якщо щось не буду на уроках знати, ну, в домашніх завданнях, то буду чуть-чуть не з- е, <laughs> ну, підглядувати в планшеті.
Підглядувати. Потрібні обов'язково такі аукціони. Це для- не для кожної людини є можливість придбати дорогий планшет для дитини. А от в лоті людина має змогу е, поторгуватися і навіть виграти е, за, за доступною ціною.
Наступна телеглядачка Олена Балабаш придбала сертифікат на привітання зі святом знань першого вересня в ефірі телеканалу «Аверс».
Рекламу я чула по Аверсі давно, що буде відбуватися таке. І случайно випадково прийшла з роботи і включила, і ви знаєте, включилася в таку активну боротьбу за лоти. Мені дуже сподобався, цікаве, щось нове, таке європейське. І мені здається, що ця програма буде користуватися дуже великою популярністю. Ви збільшите тільки різноманітність лотів, адже я хотіла в багатьох лотах себе попробувати, ну хлопці, дітки вже виросли, не змогла сприяти, поучаствувати. А от саме за цей лот я знаю, скільки коштують ваші послуги, як, щоб висвітлити на телебаченні, то я залюбки прийняла участь і дуже рада, що я перемогла.
А ще активна телеглядачка висловила побажання відносно товарів, за які б вона позмагалася в наступному ефірі.
Ну, я б хотіла речі для себе, для чоловіка, такі для сім'ї. Я хотіла б якісь такі ще послуги на якісь, може, театри. Так само я вже маю ідею запропонувати свою послугу від палацу, так само якісь розважальні програми, дискотеки. От я вчора подивилася і думаю, не знаю, який у вас буде формат, але хочу з вами теж співпрацювати.
Обмінявшись враженнями з пані Оленою та домовившись про день запису привітання, нас уже чекала наступна переможниця аукціону, аби забрати придбані дитячі журнали «Пізнайко». Ведуча погоди на телеканалі «Аверс» Юлія Шиманська вирішила привітати свого похресника та зробити йому подарунок до Дня знань.
Е, Серед тринадцяти лотів, які були представлені на аукціоні T V Магазин енд Онлайн, е, у прямому ефірі на телеканалі Аверс я стала власником лоту номер дев'ять. Це набір журналів «Пізнайко», їх аж десять, е, розрахований на вік від двох до шести років. Думаю, що це буде цікавий, творчий, е, сюрприз-подарунок для мого похресника Арсенчика, який цьогоріч іде у садочок. Е, Там багато цікавих розмальовок, багато матеріалу, е, до свят, а також коментарів для батьків, які допоможуть розвинути творчі здібності у дитини, а також підготувати малечу до школи. Приймайте активну участь у наступному аукціоні і, можливо, саме ви станете власником цінного лоту за ціною нижче ринкової.
Познайомившись із нашими глядачами, ми зробили з ними селфі для соціальних мереж та домовилися про зустріч у наступному ефірі програми «Аукціон ТВ магазин онлайн» вже в студії в якості наших гостей. Вони зможуть телефонувати та змагатися за бажаний лот. У наступному сюжеті ми познайомимо вас з іншими переможцями аукціону ТВ магазин онлайн, яким ми вже вручили виграні сертифікати.
Звісно, із вами приймати участь у цьому аукціоні. п'ятдесят гривень, глядачі пропонують сто сорок два. Так що, будь ласка, можете, можете обов'язково.